Доступні ліки. Отримати їх можуть усі українці з хронічними захворюваннями. Таку програму реімбурсації впровадило Міністерство охорони здоров'я України, аби підвищити доступність медичних засобів. Хто може отримати препарати та що для цього необхідно, знає наша Ольга Бабенко.
Отримати ліки безкоштовно або ж з невеликою доплатою можуть люди з хронічними захворюваннями.
Дана програма насамперед поширюється на такі напрямки, як серцево-судинні захворювання, в тому числі профілактика інсультів та інфарктів, діабет другого типу, хронічне обструктивне захворювання легень, в тому числі бронхіальна астма, інсуліни, розлади психіки та поведінки, епілепсія, нецукровий діабет, хвороба Паркінсона, імуносупресивні препарати.
З серпня цього року до переліку додали безкоштовну видачу тест-смужок для інсулінозалежних та знеболювальні препарати для паліативних хворих. Для їх отримання необхідно звернутися до сімейного лікаря за електронним рецептом.
Після того, як ви отримаєте даний електронний рецепт, можете звернутися до аптеки, яка має заключено договір з Національною службою здоров'я України і може безкоштовно видавати вам відповідні лікарські засоби.
Отримати необхідні медичні засоби можна в аптеках, які працюють за програмою «Доступні ліки».
Такі аптеки мають відповідно позначки. Тут є доступні ліки. Звичайно, що сімейний лікар вам обов'язково надасть інформацію про мережу таких аптек. В Івано-Франківській області їх налічується 121 заклад. Аптеки не прив'язані за місцем видачі електронного рецепту. Ви можете скористатися будь-яким аптечним закладом, який має договір по цілій Україні.
На Франківщині на сьогодні виписали вже 349 тисяч електронних рецептів на отримання безкоштовних ліків.